Так, на зараз в лікарні залишається двоє людей, це двоє чоловіків. Всього було доправлено до нашої лікарні три постраждалих. Вони всі були в середньої важкості і легкі. Одного пацієнта оглянули і відпустили амбулаторно, і два пацієнта на зараз продовжують стаціонарне лікування в відділеннях нашої лікарні, де їм надається вся необхідна медична допомога. Їх зараз життю нічого не загрожує. Вони отримують перев'язки, антибактеріальну терапію та знеболююче. Тому я думаю, найближчим часом вони вже будуть вдома і продовжувати жити нормальним життям. Це залишається у нас два чоловіка 44-го року народження та 95-го. Той, що чоловік 44-го року народження, він зараз знаходиться в хірургічному відділенні. В нього травми середньої важкості, це переважно осколкові, посічений осколками верхньої кінцівки, і той, що хлопець 1995 року народження, в нього кубротравма та вогнепально-осколкове поранення голови.